Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу поговорити про важливість створення проєкту або хоча б ескізу саду. Проєкт – це є дуже важлива складова при створенні саду. А, мабуть, я неодноразово вже її підіймав, але хочу прям присвятити цілий ролик, щоб вас переконати, що це є важливим. А, чому це так? Справа в тому, що коли людина дивиться на прямокутну свою ділянку, у неї таке враження, що все має бути рівними доріжками, якимись рівними насадженнями якихось рослин. Ну, тобто є розуміння простору в тих рамках, які людина може, ну, осягнути і до чого вона може дійти своїм розумом. І коли ви почнете малювати і створювати свій ескіз, тобто від руки, да, план, вид зверху, ви тоді зрозумієте, що ви можете лінію, наприклад, намалювати не паралельно паркану, а перпендикулярно, або по діагоналі. І таким чином у вас створиться зовсім інший простір. Зрозуміло, що нам, професіоналам в цьому, дизайнерам і архітекторам з ландшафту, це зробити, ну, легше і простіше, тому що ми вчилися на це. Але ну, ви так само, якщо хочете створити гарний простір, маєте хоча б намалювати якийсь ескіз. Коли ви це е, усвідомите, і якщо ви це усвідомите і візьмете олівець і хоч якось почнете малювати, і я вам одразу хочу сказати, я коли починав займатися ландшафтом, у мене не було досвіду не в малюванню, не в живописі. Я і зараз погано малюю. Але е, ну, життя змусило, я не можу не створити сад, якщо у мене не буде кальки, не буде олівця. І такі навіть прості лінії, ну я вас запевняю, якщо я зміг, коли починав це робити в свої тридцять п'ять років, то і ви точно зможете. Це все можна опанувати, але це необхідно зробити. А, так ось, коли ви візьмете свій аркуш і подивитесь на сад зверху, коли у вас буде, наприклад, ваш будинок, там місце вже існуюче, якісь розташування якихось зон, Ви можете, ну, можливо, не одразу, але ви можете збагнути і е, подивитися на простір зверху. Тобто, знаєте, от часто говорять, що відійди і подивись на цю ситуацію, яка з тобою збоку. Це дуже важко зробити, ну, коли ми знаходимося в ситуації, в якомусь конфлікті. А ось відійти і подивитися на сад зверху легше, тому що є папір, є обриси вашого саду, будинок, і ви тоді можете вже подумати, що з цим робити. І ось дивіться, якщо у вас виникне розуміння і відчуття вашого простору, коли ви бачите зверху, якою перевагою в майбутньому для вас це може бути? По-перше, ви тоді можете чітко розташувати всі ваші якісь там зони відпочинку, які ви передбачили. Ну, перед цим вам бажано проговорити з родиною, які зони вам необхідні. У вашого чоловіка або дружини може бути зовсім інша або протилежна думка. Я так часто бачу, коли спілкуюсь з замовниками при знятті якоїсь інформації про те, який вони хочуть бачити сад. Наступне. Для чого вам це потрібно? Ви коли розкидаєте ці всі ваші якісь зони, ми зараз не говоримо про створення саду, про сучасні прийоми. Я просто говор... я намагаюся вам пояснити, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо, щоб у вас був якийсь аркуш, на якому ви це намалюєте. А ви коли розташували якісь зони, ви можете вже зрозуміти, ага, у вас тут південь, ви розташували там терасу, вона у вас буде на сонці, що є добре, це багато сонечко, це класно, коли ви проєктуєте зимою, так думаєте, а коли ви в червні вийдете на цю терасу о дванадцятій дня, ви зрозумієте, що на ній не можна знаходитись, там спекотно. Тому для цього потрібно перед цією терасою з боку півдня висадити листяне дерево. Тоді вона буде давати вам тінь, і ви можете е, насолоджуватися тоді вашим садом. Чому листяне, а не хвойне? Ну, через те, що е, зимою вам не потрібно, щоб на цій терасі була тінь, тим паче, якщо вона доходить, наприклад, до вікон будинку, щоб створювалася тінь ще в вашому будинку взимку. Потрібно, щоб листя впали. А літом, навпаки, нам потрібно, щоб були листя і була тінь в будинку в тому числі. Наприклад, ви зробили зону кострища, і вам необхідно е, якось її чимось е, закрити. Ви не хочете, щоб вона отак одразу там на газоні у вас от будинок, тут, тут у вас газон, і у вас тут просто одразу зона кострища. Це буде нецікаво, тому що потрібно створити такі невеличкі якісь охайні зони. Ви можете чимось її обсадити, тоді ви будете думати, ага, тоді газон не буде підходити прямо до зони кострища, або тільки якоюсь стежкою, а навколо будуть якісь квітники або кущі. Це так само вам дасть можливість це зрозуміти проєктування. Бо як у нас відбувається це?
І у мене так само було перед тим, як я почав займатися професійно створенням садів. Ось купиш якесь дерево, тому що ти хочеш його, тобі воно подобається, я його куплю. Потім бігаєш, думаєш, боже, куди його посадити? Саджаєш, і ти розумієш, що це, ну, за декілька років це був неправильний вибір. Тому що або дерево велике, а там лінія електромереж, або близько дах, або навпаки там будинок поруч. Ну, або, наприклад, навпаки, вам потрібно було посадити дерево, щоб створило тінь, а ви посадили кущик. І тепер дерево сюди посадити не можете, тому що там цей кущ росте. І ще він, наприклад, умовно любить сонце, да, ви не можете його накривати тінню. Тому ось проєкт вам або ескіз, давайте не будемо такими пафосними словами називати, да, проєкт. Ескіз саду, хоча б якийсь, ну, начерк того, що ви можете, ну, створити у себе, він вам дає змогу це зрозуміти, ви хоча б про це маєте подумати. Потім, наприклад, ви захотіли е, якісь там квітники на сонці, умовно, так? А ви е, засадили все деревами, то у вас там буде тінь, значить вам потрібно підібрати такий асортимент, або який буде рости в тіні, або який буде рости в тіні або на півтіні на сонці, може витримати цей період, поки крона не закриє там з часом, бо ви ж не одразу там велике дерево посадите, спочатку там буде сонце під ним, але потім буде тінь. Тобто ось це все вам дає можливість, коли ви створюєте цей ескіз, передбачити. На мою думку, це є важливим. Тим, хто е, любить заощаджувати, я думаю, що багато хто, і я в тому числі це люблю робити, наявність ескізу дасть вам змогу зекономити бюджет, ваш особистий бюджет на сад. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, розумієте, що вам потрібно зробити там сад десять соток, і ви не можете матеріально потягнути цю можливість одразу, ви можете при наявності ескізу зрозуміти, де, наприклад, у вас є пляма газону, або, наприклад, де у вас буде частина саду біля кострища, і у вас є можливість тільки її зараз оздобити, або тільки зону там, де буде у вас тераса. Коли ви маєте цей план, ви логічно можете собі ну, викреслити цю зону, де ви її зробите, наприклад, висадити дерева, квітник, або просто зробите смугу газону, яка у вас буде. І таким чином ви розіб'єте в часі свої витрати, і е, ви одразу можете зрозуміти, який буде наступний крок і послідовність цих кроків. І це вам так само зекономить бюджет. Тобто ви можете його розділити на шматки і на декілька років пролонгувати створення саду. І можете е, через те, що передбачити якісь роботи, е, не будете їх просто потім переробляти з часом. Ви знаєте, я завжди замовникам, коли є така ситуація, ну, раджу спочатку посадити дерева, хоча б якусь частину, або всі дерева, які будуть.
І потім, як не дивно, я не закликаю створювати квітники. Я е, людям говорю, що для того, щоб вони створили вже гарний простір, коли вже є дерева, нехай вони спочатку створять газон. Або що у вас замість нього, конюшина, ну, у кого що завгодно є, да, там злакова трава, яку ви посієте, або рулонний газон. Чому? Тому що коли у вас є дерева, вони у вас вже будуть наростати і створювати певний каркас. Пройде певний час, поки вони виростуть. Так, під ними може бути такий бур'янчик, ну, на жаль, але можете посіяти якийсь сидерат, наприклад, фацелію. Вона буде гарно цвісти, створювати об'єм і ще вам потім збагатить ваш ґрунт. А ось газон, його пляма, вона одразу покаже, що ви оцей весь такий хаос, <clears throat> ну, який у вас під деревами, ну, якщо ви фацелію не посіяли, а просто бур'яни там ростуть, ви його компенсували гарною площиною. Вже видно, що ви тут попрацювали і щось витратили. І е, цим газоном вже ви можете одразу користуватися, вона як площадка, як галявина, ну, тобто вона і функціонально буде у вас використана. Тому, коли є питання в бюджеті, е, то спочатку бажано посадити дерева, і ось чому нам тепер потрібно зрозуміти щодо газону. Потім потрібно прокласти полив, і потім тоді зробити газон. Так, полив це буде також чимало грошей коштувати, але я вас закликаю його робити, бо в наші посушливі періоди, ну, без нього дуже важко. І одразу вам такий лайфхак скажу так само. Коли ви закладаєте полив, вам потрібно просто прокласти оці магістралі під землею, особливо в частинах, де газон. Тоді форсунки одразу виставляються по периметру вашого газону, а ось там, де квітники в майбутньому, у вас буде крапельний полив. Його зараз, ну, саму краплю купувати не обов'язково, тому що у вас там квітів ще немає. Ви можете, ну, як правило, так роблять фахівці, вони виводять е, просто місця, де буде ця крапля потім поєднуватися, так званими шістнадцятими трубками, це в міліметрах їх діаметр, і ставлять кранік. Тобто ви всі оці роботи е, кротоподібні, коли потрібно щось перерити, траншеї, ви їх закінчили на цьому етапі, і ви зекономили, ну не зекономили, а просто відтермінували, давайте будемо відвертими, витрати на полив в частині цих трубок, які будуть розкладатися, тому що трубки в поливі, ця крапля буде коштувати приблизно стільки, скільки коштував полив в форматі цих траншей і форсунок, які ви поставили до газону. Тобто, поки у вас нема квітників, їх не потрібно робити. Отже, ось це все вам допоможе зрозуміти і з'ясувати, де у вас буде полив, щоб потім його не переробляти, не відрізати газон, де будуть квітники. Якраз таки ескіз. Ну, у мене ще є декілька для вас порад, зараз хочу про них вам сказати.
Тепер щодо часу, коли проєкт бажано створити. Я вам скажу із свого досвіду, коли ми створюємо проєкти, то від початку і до узгодження, і до закінчення вже, коли ми видаємо проєкт замовнику, проходить десь приблизно три місяці. Ви, коли будете для себе створювати е, такий проєкт, у вас може бути менше часу піти, бо у нас там велика кількість в проєкті креслень. Вам вони, ну, всі не потрібні, якщо ви знову-таки робите самі. А, але ну, це все одно займає певний час. І я раджу замовникам робити проєкти, е, якщо вони замовляють у дизайнерів, або навіть самі, коли створюють, е, робіть їх, будь ласка, е, ну, в зимовий період часу. Бо навесні і літом дуже важко це зробити, бо багато інших завдань в саду, і потрібно саме, ну, їх встигнути реалізувати за наш там вегетативний період. Да? Тому проєкти ми так само робимо і влітку, і восени, але ну, краще їх робити зимою, щоб навесні вже щось можна було робити. Це що стосується часу, який необхідно витратити для створення проєкту. І так само ви ще пам'ятаєте, що крім того, що ви зробите ескіз, вам необхідно продумати в ньому, як у вас буде доріжкова мережа потім розходитися, де у вас буде освітлення функціональне, що буде підсвітлювати ці доріжки, або навпаки, ви будете робити якесь декоративне освітлення. Може, у вас буде якась водойма невеличка, не обов'язково це басейн, просто якась декоративна така складова. Садова скульптура так само може знаходитись в вашому саду, ви можете для неї передбачити якесь місце, а потім гарно її так заміксувати, щоб це не було так, як тьотка з віслом, да, як ото раніше ставили такі статуї, або е, жіночка таким з кувшином. Ось, тобто це має бути щось більш сучасне. Ну і обов'язково ви маєте передбачити асортимент дерев, кущів, і, ну і квітників зі злаками, їх повтори в саду, щоб сад був сучасний і природний. Бо, ну, я сподіваюся, що ви розумієте, що я саме про такі сади вам і розповідаю. Що стосується того, чи будете ви самі це робити, чи це буде робити фахівець, ну, це вже ви приймаєте рішення. І коли ви обираєте людину, яка вам може зробити проєкт, я вважаю, що окрім портфоліо, ви маєте обрати саме свою людину, саме свого дизайнера, щоб вам було комфортно спілкуватися, щоб ви один одного не перебивали і у вас було внутрішнє таке відчуття поваги один до одного. Це важливо. І це дуже часто читається, коли ти розумієш, що от ти спілкуєшся з людиною, а вона тебе дратує. Ти не мо... От Причому вона гарна, охайна, сама, ну, по собі там цілісна, а тобі з нею некомфортно. Це не тому, що там щось з нею не так або щось з вами не так. Ну, може бути і це, але, як правило, ну, якісь тригери спрацьовують. От просто потрібно енергетично знайти свою людину. Якщо ви знайдете, і якщо вам, ну, спочатку подобаються його її, або її підходи, ось тоді можна йти в ці стосунки на три місяці, щоб створювати проєкт саду. Наче все, все, що хотів, сказав. Сподіваюсь, ну, що хоча б якась частина людей дослухається до мене і зрозуміє, що проєкт або ескіз – це важливо. І, до речі, це важливо не тільки при створенні саду, а при створенні квітника, коли ви думаєте, як скомпонувати квіти. Ну, це вже окрема історія. Ось, тому м, пишіть в коментарях, наскільки вам це підходить, наскільки е, ви розумієте цінність проєктування або створення ескізу. А я вам сьогодні хочу побажати е, і нам всім побажати перемоги та миру. І побачимось в наступних роликах. Пока-пока!